Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, яких ви дуже добре знаєте. Я радий, що вони сьогодні до мене завітали. Е, в першу чергу це Олександра Венславовська, ну з дівчинки почнемо. Керівниця проєкту Platform of Action, розвиток SUN території. Зараз будемо роздруку- розшифровувати майже кожну букву. Саша, я радий бачити.
Доброго дня.
І Олександр Вишелені, директор департаменту маркетингу та туристу та туризму Вінницької міської ради. Пане Олександре, радий бачити.
Доброго дня.
І я починаю, отак от вже зробив пальцями, я вже починаю зага... там щось придумувати собі, тому що якщо йти отак от по колу, то Олександра і Олександра, і я так потрапив. Е, забобонний, подумають ведучі, да, ведучі, подумають, прийшли. Ну, я дуже-дуже радий, що ви сьогодні до мене завітали, і тим більше, що сьогодні будемо говорити про е, територію дуже класну, дуже цікаву, територію, яку ми маємо з вами. Я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів. Це територія SUN, е, недооцінена. Я дозволю собі поки що сказати таку, е, це не визначення, а просто таке слово, такий термін. А чи це дійсно термін, слово, і воно відповідає дійсності, будемо сьогодні говорити. Територія SUN. З чого починається територія SUN? Я не буду згадувати старий радянський фільм. А з чого починається територія SUN?
Е,
Території.
Ага, так, ясно.
території, по-перше, да.
Наступне запитання. Ем, нещодавно відбулися... Нещодавно, як би це правильно сказати, мозговий штурм відбувся. Е, от, да, Сашко, я прошу, прошу.
Ні, все-таки дозвольте, я дам відповідь. Жарти жартами, але якщо ми говоримо про проєкт «Територія SUN», то він дійсно започаткований зусиллями громадських організацій, де флагманом якраз є громадська організація «Мистецьке об'єднання «Плай», і департаментом маркетингу міста та туризму у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Фактично, і «Плай» тоді був новоствореною організацією, і ми були новоствореним департаментом, і ми шук...
І територія SUN теж.
І територія SUN теж так гарно навесні зародилася, тому що саме в тому році е, міська рада е, своїм рішенням остаточно закріпила е, статус в комунальній власності колишнього дитячого санаторію Коцюбинського. І тоді ж одразу постало відкрите питання, а що далі? І була певна розвилка, чи зберігати санаторій як оздоровчий заклад для дітей, але, вочевидь, в тому стані, в якому ми його отримали, він не був придатний для цього, або пробувати починати робити якісь експерименти. І от ці експерименти почалися, власне, з мистецтва, але на, на ньому не завершились. Ми продовжили туристичними активностями, урбаністичними, і рік за роком, попри ковід, попри повномасштабну війну, ми тримали в фокусі, що ця територія важлива для місцевих мешканців, вона вже стала важливою і цінною і для тих, хто там раніше оздоровлювався, і для тих, хто за ці роки потрапив на заходи і відчув, наскільки це цінно і наскільки відрізняється від всього іншого, що пропонує Вінниця на своїй території.
А далі це став стратегічний проект стратегії розвитку туризму і в стратегії три нуль, а відкритим залишалося питання концепції цього, цього об'єкту, цієї території.
Угу.
І, власне, рік за роком ми не могли фінансувати цей захід, власне, розробку концепції. І тут всі зірки зійшлись, а далі вже якраз розкаже Олександр.
Зірка Олександра, прошу.
<laughs> Так, да, абсолютно <clears throat> вірний такий дорожня карта з дев'ятнадцятого року, да, так, так і було. І от, власне, цього року нам вдалося отримати підтримку від Ґете-Інституту в рамках програми E U for Culture. Ми подали такий проект <clears throat> Platform of Action, про який ви вже згадували, і мали на меті результатом цього проекту створення концепції сам, саме території SUN, але підійшли досить так інноваційно, мені здається, не просто здається, а і експерти, і таке професійне коло вже, ну, говорять про це, що мало таких прикладів в Україні є. Тобто напрацювання для концепції, для цього документу фінального відбувалося протягом трьох резиденцій, де ми збирали експертів різних напрямків і працювали за певними темами. Тобто, по суті, цей мозговий штурм, про який ви говорите,
Я ще нічого не сказав, але я хочу до нього підійти.
так, але та, цей мозговий штурм відбувався завдяки тому, що ми запросили експертів з інших міст, тобто зовнішніх, і залучили, звісно, наших локальних експертів з різних інституцій, профільних.
Угу.
Це три основні теми: креативні індустрії, туризм, ландшафтний дизайн і екологія, і урбаністика і ревіталізація. Ну, от, власне, ми пробували з дев'ятнадцятого року ревіталізовувати цю територію завдяки різним експериментам і різним напрямкам, в тому числі мистецтво, туризм, урбаністика. Зараз це більш е, такий серйозний вже підхід е, до, до цієї території. І нещодавно, ну, буквально зараз була Катерина Кравчук, приїжджала, ми з нею говорили про те, що е, це може бути кейсом і для інших санаторіїв, які є закинуті в Україні. Тобто, по суті, зараз ми напрацювали документ, з яким можна буде працювати і з нашої території, з подібними е, проектами.
Якщо є документ, значить є, напевно, там етапи розписані. Е,
Будуть.
Будуть,
Тут я
будуть, будуть.
будуть, так.
уточню, бо документ ще фіналізується, і він буде дуже скоро презентований вінничанам двадцять дев'ятого-тридцятого червня в рамках вікенду на території SUN.
От, ну-ну. Угу.
А далі ще буде громадське обговорення і затвердження, якщо все, все всіх влаштовуватиме, на осінній сесії міської ради.
Е, пане Олександре, тобто, якщо я зараз, наприклад, за, запропоную або запитаю просто у вас, які ж будуть етапи, то ви поки що промовчите. Ви скажете, давайте почекаємо.
Я думаю, ми, ми можемо закинути деякі вже тізери, тому що
Так, ми можемо говорити.
Угу.
насправді ми навіть результати резиденції презентували вже в рамках фокус-груп. Тобто, принаймні, і про це ми в наших релізах, тобто ми не, не працюємо в закритому форматі, ми все робимо публічно. Більше того, нашому проекту якраз передував е, не нашому проекту мистецького об'єднання «Плей», яке вони реалізують спільно з нами, е, передувало опитування громадської думки, і понад чотириста анкет е, показали нам дуже, ну, зрозумілі, чіткі запити як місцевих мешканців, так і в цілому вінничан, для чого варто цю територію використовувати і навіть чи доречно її видозмінювати вже зараз.
Угу, угу, угу.
Теж важливо.
Запускати в роботу і щось робити.
Так, так, так. Там було, було, да, було саме підтвердження того, що да, треба працювати зараз.
То все-таки дещо з етапів, от я хочу все-таки від вас почути, що можете вже озвучити?
Е, ну, я вже наголошував на тому, що е, ревіталізація – це процес, і, вочевидь, нас чекає, ну, щонайменше десятиліття, а можливо і більше, від оцієї відправної точки, коли, ну, не скажу все погано, але <laughs> є над чим працювати, багато викликів, і тим, як ми бачимо в ідеалі, причому ми вже говоримо про те, що це робота на декілька поколінь.
Угу.
І ми маємо закладати певні ідеї, концепції, погляди і підходи, які будуть актуальні не тільки для нас, які живуть зараз на цій землі, а для тих, хто прийде в наступних поколіннях і в яких буде, можливо, ще більший запит мати ось такі от зелені клаптики, тому що, на жаль, Вінницька область, як показала наша резиденція по екології, пасе задніх навіть в відсотку заповідності території. При тому, що Європейський Союз собі ставить за мету до тридцятого року мати третину своїх територій заповідними.
Території як заповідники.
А в нас в одній з найбільших областей України, яка традиційно аграрна, розорених територій настільки багато, що ви коли дивитеся на знімки з космоса, то це от як клаптикова ковдра.
Угу.
Тобто ви не бачите оцих прекрасних зелених поясів, які принаймні є хоча б навіть в сусідній Хмельницькій області. А заповідність, вона насправді починається навіть не з гектарів, а з однісінького дерева, яке теж може мати заповідний статус.
Так.
О, тому це якщо про, про те, як ми далеко задивляємося наперед.
Угу. Е, окей, то е, що тоді е, ця територія може згодом змінити і свій статус?
Е, можливо, деякі її уривки, там, фрагменти можуть отримати статус заповідності за рахунок цінних дерев, наприклад.
Це от одразу я чу, я забігаю, навіть сам забігаю зі своїх запланованих питань. В мене є просто одне таке запитання, чи, а як на рахунок розбудови чи забудови, напевно, правильніше буде сказати, як стосовно спокійно, я бачу,
Ні, це,
<laughs> Да.
я бачу, завелась, завелась.
це, знаєте, тригерне слово.
Да, да, я одним словом тебе зараз заведу.
Забудова.
От я, по-моєму, це і зробив, я
Це,
Так, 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 так.
завів.
це був, це був другий по переліку побоювань серед опитаних, чого люди дуже бояться.
Так, я про це хотіла сказати. Да. Люди дуже бояться забудови на цій території, і, власне, ми е, е, опи-, е, ті, е, по-перше, е, з анкет, да, тих, кого ми опитали, Е, там
Е, які люди? Місцеві. А це місцеві.
Всі вінничани.
високий, там
Ні, ну
Анкета була,
високий відсоток.
вінничани це ясно, але...
анкета відкрита була для всіх.
Мені здається, там сорок відсотків було саме старогородських від всіх опитаних.
Угу.
Але там були і відвідувачі наших проєктів, фестивалів і на території SUN, і всі вінничани, тобто вінничани взагалі, в принципі, мешканці Вінниці.
Угу.
Да, це побоювання дуже серйозне. Ну, взагалі, це побоювання, воно стосується не тільки території SUN, і міста стосується, але ми на, під час резиденції і під час робочих груп з представниками різних е, департаментів профільних е, наголошували на тому, що ця територія не може бути забудована, і це, і це прям дуже така серйозна червона лінія, е, яку ми визначили як в експертному середовищі, так і е, на рівні, е, можна сказати, там міської ради.
Угу.
Так? Е, і це дуже важливо через що? Через те, що е, цю етапність, про яку ви все ж таки запитуєте, хочете розуміти, вона полягає в тому, що е, ми е, працюємо поки що з тим, що у нас є.
Угу.
Тобто є паркова вже створена така інфраструктура, скажімо, природня. Да? Природа сама там постаралася вже через те, що там не було багато людей.
Ну, в деяких місцях занадто навіть постаралася.
Так, е, ні-ні-ні, там все добре, там все, все прекрасно. Це дуже-дуже хороше реабілітаційне, не, не, таке, ну, коротше, хороше місце зараз, да, портал.
Портал.
Угу.
Тобто ми однозначно дуже акуратно працюватимемо з зеленими насадженнями там і спеціалістами, і передбачаємо, що ця територія, територія може стати такою, м- хотіла сказати, експозиційною, але е, більше е, такою інноваційною е, в зелених рішеннях. Е, ми будемо там пробувати демонструвати ті підходи, яких, які, до яких ми ще не, не дійшли, скажімо так, е, у Вінниці або в Україні, які є інноваційними. Далі ревіталізація просторів, мається на увазі приміщень. Зрозуміло, що це, це не забудов, це не, це не будівництво зі старту. Та? На це треба буде час, треба буде все ж таки потестити, які будівлі для чого будуть найкраще підходити. Для цього потрібно буде залучати фінансування. Зрозуміло, що коли є проект, от зараз та, ми створили, створюємо концепцію, і ця концепція, сам документ допоможе нам і співпраця, що дуже важливо, те, що Олександр сказав, наш проект, так, це наш проект, бо ми ставили перед собою одну ще дуже важливу мету, це оцю партисипативність, цю ваше улюблене слово, та, цю співпрацю, коли ми як громадська організація, департамент маркетингу міста і туризму і інші інституції міські, і інші стейкхолдери, яких ми залучаємо, взаємодіють на рівні партнерства.
Угу, да.
Тобто ми працюємо над єдиним проектом. Це не мій конкретно проект, це не департаменту проект, це проект для того, щоб у місті з'явився такий парк, такий об'єкт, такий кейс, з яким, яким ми, може, зможемо, можливо, пишатися колись і, і ним будуть користуватися справді наші нащадки.
Добре, якщо не департамент маркетингу і туризму, якщо не Плаївське, ну, я, вибачте, я одразу цитую, віддзеркалюю. Напевно, тут все розставить питання над «і», е, всі крапки над «і» розставить питання фінансування. Фінансування має бути чітко визначено, тому що гроші мають приходити на чіткий рахунок, цільові, очевидно, це в першу чергу гроші, якщо це грантові, значить тим більше, і так далі, і так далі. А які джерела фінансування?
Я б все-таки почав би з іншого кінця. Перед тим, як будь, говорити про будь-яке фінансування, треба розуміти про модель.
Прошу.
Ну, тобто є модель інвестиційна, ви дуже правильно сказали, і хай не відлякує наших слухачів, глядачів слово інвестиції, це не означає, що це віддається в приватні руки, тому що комплекс повертався в комунальну власність саме з зобов'язанням не відчужувати його.
Угу.
А ми ще говоримо про модель управління. І тут ми, напевно, будемо, ну, щось винаходити, а щось просто перевідкривати з точки зору е, нестандартних е, господарських, е, юридичних взаємин з точки зору співвідповідальності. Тому що в будь-якому статусі ця територія залишається власністю територіальної громади. І її стан – це і інтерес органів місцевого самоврядування, і безпосередньо мешканців і активістів, які туди залучені, і потенційних організацій, підприємств, які можуть як соціально відповідальні бути учасниками цієї ревіталізації з певним або внеском, або, знову ж таки, зоною відповідальності. Я можу заспокоїти, що наразі не йдеться про те, що будь-яка реконструкція чи будь-які зміни мають сто відсотків фінансувати з міського бюджету. Про це навіть не йшлося ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому, ні в двадцять першому
З самого
Угу, угу.
році.
початку, так, про це не йшлося.
Тому що, ну, об'єктивно, ну, не повинна, не повинен міський бюджет бути настільки навантажений е, твердими проектами, щоб туди вливати, от, ну, це, це нераціонально. Це несправедливо навіть з точки зору того, що постане питання, а чому на це дають, а, а на те не дають.
Угу, угу.
Ми більше за те, щоб, маючи концепцію, яка є погоджена, фактично вона є набутком всіх вінничан. І якщо вінничанам щось в ній не подобається, вони можуть аргументовано ще висловити свої думки, запропонувати інші рішення або кращі рішення. І що важливо, ми розуміємо, що шанси на деякі із компонентів цієї такої попередньої концепції здобути фінансування грантове або там донорські дуже великі, тому що питання екології – це один із головних пріоритетів як європейських структур, так і світових, так і навіть окремих урядів там по типу Швеції чи Голландії. І чужими грошима, ну це так дуже грубо сказано, ми можемо дофінансувати і там умовно дев'яносто відсотків позабюджетні кошти і десять відсотків бюджетні кошти.
Угу. Угу, угу.
Це така модель, ну я не кажу, що це аксіома, може бути сімдесят тридцять. Так само, як міська рада, наприклад, співфінансує на сімдесят відсотків ремонт дахів, але це має бути інтерес в тому числі е, мешканців.
Угу, угу.
От в нашому випадку теж, якщо ми, наприклад, залучимо якісь кошти, ми це, звичайно, і громадські організації, і міська рада, і, можливо, якісь бізнеси. Якщо вони залучать ці кошти, вони розуміють, що вони мають дофінансувати, але тоді є чітке розуміння, на які саме статті витрат може бути спрямовано кошти. І, е, що важливо, точкові зміни можна робити невеликими вкладеннями. Це стосується, наприклад, дитячого майданчика, який вже в цій концепції прописаний як екомайданчик. Чим він буде відрізнятися від всіх інших, там, не буду називати <laughs> да, і торгові марки, які їх
Стандартних, які ми зараз бачимо.
Так, так, так.
Угу, угу.
встановлюють, але е, це вже буде щось нове, на що, я думаю, будуть їздити із інших районів Вінниці для того, щоб урізноманітнити дозвілля.
Я е, одразу хочу використати слово «їздити», е, і наступне моє запитання – сполучення. Тобто, от яка от ця от мапа логістична? Адже один з перших, наскільки я пам'ятаю, одне з перших вражень, коли комусь кажеш «територія SUN, територія SUN», навіть
Де це?
Як туди
якщо,
Як туди добрати?
добратися?
навіть якщо перше де це «ага, я згадав», друге «як туди добратись?»
Ну, питання логістики, вона прямо пов'язана із потоками. Да? Тобто ми розуміємо, що на сьогодні є сполучення з зупинкою кінцевою чотирнадцятого тридцятого автобусу і кількох маршруток більше лівого берегу. Правий берег, він може доїхати або до педколеджу, або до зупинки Якова Шепеля.
Угу.
Ну, це фактично і те, і те, там п'ять-сім хвилин ще пішки треба, чи десять пройтися. Але ми розуміємо, що якщо на постійній основі буде затребуваним продовження, наприклад, двадцять першого маршруту, або е, якісь інші, ну, це най, найвірогідніше це ось це буде рішення, але це залежатиме і від автопарку, і безпосередньо від рентабельності, тобто чи, чи доцільно туди заїжджати е, з правого берега. Ми під час активностей традиційно, е, ну, попередні роки, в цьому році ні, бо не буде таких масових заходів, але ми завжди організовували такі так звані шатли.
Угу. Додаткові були, так.
От.
Додатковий шаттл, да, який
Так, так.
А якщо в нас буде на постійній основі щось там відбуватися, то зрозуміло, що можна буде туди добратися на постійній.
возить.
Ну, от тому я і хотів запитатися, бо...
Але транспортне сполучення насправді туди досить хороше, виходячи з того, що в нас, не забувайте, що діє правило пересадки, і якщо ви навіть там проїхалися умовно до зупинки там Брацлавської, потім пересіли і поїхали на правий берег.
Тобто це не є проблема.
Ну, якщо тільки підгадаєш, якщо не чекаєш, тому що там, а особливо всі активності в основному це вихідний день, а вихідний день змінюється розклад і так далі, і так далі.
Та ну, так, так.
А, окей, тобто тут можна говорити про те, що сезон, от ми не встигнемо вже зараз обговорити сезонність, тому що поки що ця територія використовується саме сезонно. Поки що.
Поки що.
Є інші плани, добре, про це пізніше поговоримо. Якщо використовується, значить там можуть бути в перспективі, можуть бути нові робочі місця.
Звісно.
Так.
Хотіла про це сказати, що е, окрім того, що у нас є така комбінована інвестиційна модель, так, це не одне джерело фінансування розвитку цієї території. Окрім цього, передбачається е, частково комерціалізація певних елементів. Це не повна комерціалізація, це, це теж червона лінія. Не можна зробити цю територію комерціалізованою. Ну, ви розумієте, да, що все, все там, все за гроші, умовно. Ти відкрив м, цю двері і вже заплатив.
Угу.
Такого ні. Тому що е, запит...
Ну, правильно, спочатку треба заплатив, потім відкрив двері.
Та, та, потім відкрив двері, да.
Угу.
Е, е, і, е, звісно, коли ми говоримо про креативні індустрії, коли ми говоримо про будь-які зелені робочі місця, е, все це та можливе, е, ну, в, на етапі, да, на туризм, да, на
Туризм, гостинність.
Угу.
етапі того, коли м, проект зможе набрати вже обертів, звісно, забезпечувати робочі місця. Тобто ця територія дуже, дуже ши...
І це, до речі, теж підтримують грантодавці. Створення нових робочих місць з певною філософією
Так, так.
Угу.
інклюзії, екології, рівних прав. Ну, тобто зараз навіть відкриті гранти
Дуже широкий спектр є.
Широкий спектр.
на це.
Е, дякую, дякую. двадцять хвилин, на жаль, дуже-дуже мало, а територія дуже велика.
Дуже, дуже. Приходьте двадцять дев'ятого тридцятого на територію SUN, і
І пишіть ваші спогади, ті, хто е, там оздоровлювались. Ми запустили збір спогадів і фото. Нам
це дуже важливо.
Це ми сьогодні оговорювали.
дуже цінно, бо е, в нас буде невеличкий, невеличкий такий міні-музей спогадів про санаторій.
До речі, в нашій ньюзрумі ми говорили про це. Олександра Мислововська, керівниця проєкту Platform of Action, розвиток території SUN і директор департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради пан Олександр Вешелені. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Бігом всі згадуємо, як ми колись були в САНі. Раніше воно називалося е, імені, санаторій імені
Санаторій.
Коцюбинський.
Коцюбинського. Я щиро дякую вам за участь в програмі. І це тільки, напевно, перша або перша в переліку програма, тому що тут є про що говорити, дуже багато про що говорити.
Дуже багато є про що.
Я завжди радий вас бачити. Територія е- часу змін відкрита для вас. Прошу, приходьте, діліться, запитуйте, пропонуйте. Зараз, шановні глядачі і слухачі, ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.